Всім привіт! Хто з українців до кінця року отримає по 6500 гривень? Така інформація була розповсюджена. Якщо вам цікаво, то можете послухати це відео до кінця. Справа в тому, що держава буде робити одноразову виплату у розмірі 6500 гривень, яка буде адресно направлена певним категоріям громадян. Кому саме? Перше – це малозабезпечені сім'ї з дітьми. Друге – це малозабезпечені сім'ї з дітьми ВПО, які є внутрішньо переміщеними особами. Крім того, в цю категорію також будуть відноситись просто особи, які є внутрішньо переміщеними, але мають дітей, а також інваліди першої групи інвалідності, також з внутрішньо переміщених осіб. Таким чином, ці люди отримують разову грошову допомогу. Не потрібно нікуди звертатись, не потрібно нікуди нічого заповнювати, тобто ці грошові кошти будуть направлені на відповідні соціальні рахунки даних груп громадян. Якщо ця інформація була вам корисна, поділіться нею. Всім успіхів!